Людей професії з народу, активних лідерів, досвідчених державних менеджерів до влади. Таку позицію відстоюють представники Партії розвитку України. Цими вихідними у місті відбулася конференція нової політичної сили. Хмельницька обласна регіональна організація обрала керівні органи та обговорила шляхи вирішення наболілих для українців проблем. Усі подробиці знають наші журналісти.
Хоч політична сила ще відносно молода, амбіції у неї неабиякі. Тож прихильників у Партії розвитку України більшає з кожним днем. На третю регіональну конференцію прибуло більше сотні делегатів з усіх куточків області. Завітав до подолян і гість зі столиці, відомий політик Юрій Павленко.
У нас вистачить мужності, сили, рішучості, щоб Партія розвитку України стала фундаментом для нової української держави. Партія розвитку України на повну силу включається в політичний процес країни. Має намір брати участь в усіх виборах, пропонувати свої рішення існуючих в країні суспільно-політичних проблем, соціально-економічних викликів, бути виразником думки тих, хто втратив довіру до домінуючих тривалий час в Україні вождиських проєктів.
Аби відстоювати права і свободи громадян, забезпечувати соціальні гарантії в області, на конференції шляхом голосування обрали керівні органи регіональної організації. Вотум довіри від однопартійців отримала Лілія Бернацька. Саме вона стала головою комітету Хмельницької обласної організації Партії розвитку України.
Своїми основними завданнями команда розвитку на Хмельниччині бачить забезпечення можливості всім небайдужим співвітчизникам відчути своє значення і вагомість, розкритися, розкрити свої таланти, свої здібності, свої можливості. Ми дослухаємося до кожної думки, ми чуємо, ми слухаємо, ми приймаємо спільні рішення.
До складу керівних органів увійшли також В'ячеслав Таран, Андрій Гуменний, Віталій Крижанський. Делегати конференції одноголосно затвердили заяву щодо суспільно-політичної ситуації в Україні та Хмельницькій області. У ній реальні пропозиції та вимоги до діючої влади, які, на думку представників нової політичної сили, зможуть встановити мир та нарешті повернути країні єдність. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті ві сім плюс.